На спортивній базі комендатури забезпечення штабу командування флоту України триває відкритий турнір Севастопольського гарнізону з міні-футболу. Змагання присвячені Дню захисника вітчизни. Далі у нашому репортажі.
У футбольному марафоні, що буде тривати протягом тижня, беруть участь шість команд. У першій грі другого дня турніру змагалися великі шанувальники гри у шкіряний м'яч, офіцери управління зв'язку та військової контррозвідки Автономної Республіки Крим в місті Севастополі. Боротьба йшла за вихід у півфінал.
Ми завжди два, два рази в неділю займаємося фізичною підготовкою в управлінні, граємо в футбол, тут тренуємося, так що для нас ця, ця зала відома. І дуже раді, що першу гру ми виграли і вже запам'ятали, що цей зал для нас щасливий. Дуже вдячні за те, що нашу команду запросили зіграти в турнірі, присвяченому Дню захисника вітчизни. Для нас це основне в цьому турнірі. Це показати, що, що незважаючи на те, що рік учасників більше тридцяти п'яти, показати, що в військово-морських силах України є і після тридцяти п'яти офіцери, які мають порох в пороховницях. А крім задоволення, дуже раді, що запросили для участі в турнірі. Ну і завжди наша команда військової контррозвідки планує зайняти хоча б призове місце.
У другій парі команд перемогли футболісти Академії військово-морських сил України з рахунком три один. Вони грали зі спортсменами протипідводного диверсійного спеціального загону військово-морських сил Збройних сил України.
Попередня гра була також складна, з рахунком два два. Дуже приємно, що ми, наша команда Академії військово-морських сил, попала в суперфінал даного турніру, першого турніру відкритого чемпіонату військово-морських сил по формулі старше тридцяти п'яти років.
Таким чином, за підсумками другого дня турніру до півфіналу вийшли команди Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова та військово.